Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization 2. Як ви бачите, це повністю новий світ. Я тут ще нічого не встиг зробити. Чесно, мені стало цікаво, що я зможу добитися в цій грі, зробивши 100 ходів. Ось. Тому давайте будемо вже щось робити. І я не просто так показую на Молдову. Ми беремо, переміщаємо сюди війська, а тут ми поки що починаємо просто робити мобілізацію. Так як зазвичай у Молдові мало військ, мені не треба робити велику мобілізацію з самого початку. Все, це усього шостий хід, а ми вже беремо і оголошуємо війну. Починаємо завоювання наші великі. Ось так. В цілому, як зазвичай, в Кишиньові у них постійно багато військ. Ну, це столиця. Мирні перемовини, забираємо усе, починаємо робити асиміляцію. Так, тепер, що далі? Ми ці війська відправляємо от сюди. Це все не просто так. Ті, хто дивилися мої відео, знають, що я зазвичай спочатку завойовую Словаччину. Але цього разу я хочу завоювати Угорщину. Тому ми тут робимо мобілізацію. І та, я знаю, мені часто пишуть, що я роблю мобілізацію не так, але так дешевше. А на початку у мене немає грошей. Тепер Угорщина, оголосити війну. Переміщаємо наші війська от сюди. Також треба витратити наші гроші на зменшення утримання військ. Так як на початку, ну, я планую максимально багато завоювати. Вони атакують, але безуспішно. Я це кажу ніби по КД. Це традиція в мене маленька така. Все, ми завоювали Угорщину, беремо і забираємо усі землі. Наступний хід, робимо асиміляцію. Все. Але у мене є маленька проблема в тому, що тепер мені треба мобілізовувати війська звідси. І їх доведеться довго переправляти в іншу частину світа. Це може зайняти багато часу, як ви розумієте. Тому тут ми розпускаємо війська, і ось тут також розпускаємо, робимо декілька ходів. Все, це вже 35-й хід. Тепер ми тут беремо і робимо мобілізацію. Я думаю, ви вже розумієте, кого я хочу піти завоювати. Оголошуємо війну і йдемо в бій. Так, цього я не очікував. Чесно, цього я не очікував. Того, що тут буде так багато військ. Тому ми робимо ось так. Ці війська відправляємо сюди. Ось так.
Все, ми повністю завоювали Білорусь. Забираємо землі, надіслати вимогу. Тепер робимо асиміляцію, щоб всі ці землі, які я тільки що завоював, не пішли бунтом проти мене. Все, асиміляцію я провів. І тепер, що ми робимо? Тепер ми ці війська відправляємо от сюди. У мене є ще, можна сказати, 50 ходів. Я повинен ще щось завоювати, щось велике. Так, звісно, поки я переміщав свої війська, у мене вже пройшло 8 ходів, можливо, навіть більше. Але я зміг накопити купу грошей, і саме тому я зараз можу зробити досить непогану мобілізацію. Робимо ще одну мобілізацію. І ще у мене десь є проблеми з асиміляцією, де? Одну область я забув асимілювати. Словаччина, оголосити війну. Ми атакуємо з усіх боків. Так, мирні перемовини, забираємо усе. Ось так, ага. Тепер ми тут робимо асиміляцію. Політична карта. У мене тут ще є війська. У мене тут ще є купа військ. Можливо, не купа, але трохи військ все ж таки є. Значить, кого я можу завоювати? Я можу завоювати Сербію, я можу завоювати Чехію. Кого мені буде ліпше завоювати? Краще завоюємо Чехію, тому що війська я поки що маю, достатньо військ я маю. Тепер Чехія і Чехія оголосити війну. Оголошуємо війну і завойовуємо Чехію. Так, а тут уже є проблема якась. Чому я тільки що побачив, що тут є 8 тисяч військ? Вони все ж таки нас атакують. І вони повністю знищили мою армію. Окей, чого-чого, но цього я не очікував. Значить, ми робимо мобілізацію, грошей я маю. Все. І тепер мирні перемовини робимо ось так. Чехія – це Україна. Також зараз можна піти спробувати повоювати з Польщею, але чуть-чуть пізніше. Зараз я хочу зробити лише асиміляцію. Можливо, після асиміляції мені навіть не вистачить грошей, щоб почати нормальну мобілізацію. Окей, та грошей у мене немає. І я не зможу нормально повоювати з Польщею. Ну тоді завоюємо Словенію. Відправляємо всі наші війська от сюди. Оголошуємо війну і атакуємо. Атакуємо 2 і атакуємо 3.
Все, наостанок нам ще потрібно зробити асиміляцію. Як ви бачите, у нас зараз 2021 рік, і це 100-й хід. За цей час я встиг завоювати Молдову, Угорщину, Білорусь, Словаччину, Словенію та Чехію. Ну все, дякую за увагу.